Королі та королеви МСЕК. Як виявилося, 18 із 25 голів обласних МСЕК офіційно мільйонери. Посадовцям, звичайно, вдається приховувати тіньові доходи, проте навіть зі скромних офіційних декларацій можна почерпнути цікаву інформацію. А коли до звичайних держслужбовців приходять правоохоронці з обшуками, тоді хоч стій, хоч падай. Стільки готівки в різних валютах, брендових прикрас та елітних автопарків ви не побачите навіть у голлівудських фільмах. Усі деталі шалених заробітків голів МСЕК і не тільки розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Королевам можна все. Цим надписом на коробці, що став уже мемом, можна охарактеризувати статки керівниці Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяни Крупи. За підсумками декларування за 2023 рік вона виявилася найбагатшою серед своїх колег, які очолюють чи очолювали обласні МСЕКи. Зокрема, Крупа отримала 661,5 тисячу гривень зарплати, 166 тисяч гривень пенсії. Інші її доходи трохи більше мільйона гривень. У банках посадовиця зберігала 678 тисяч гривень, 15,5 тисяч доларів та 32,5 тисячі євро. Готівкою понад 15 мільйонів гривень і 160 тисяч доларів.
Да, ну а який вихід у нас другий? Нам обережно просто якось намагайтеся. Ну.
Так він просто
А, от і
Джекпот. Угу.
Легенько, то давай. Ну давайте все і почали, да?
Ба більше, родині топ-чиновників належать чималі статки, елітна нерухомість і не тільки в Україні, з десяток автівок, ресторани і мільйони доларів на закордонних рахунках. Проте, якщо вірити Державному бюро розслідувань, яке підозрює Тетяну Крупу в незаконному збагаченні, декларація голови МСЕК Хмельниччини є занадто бідною. За версією правоохоронців, у власності Крупи нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила понад 2 мільйона доларів. Хоча жодного натяку про це в деклараціях немає.
Серед іншого, вони володіють 30 об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, 9 елітними автівками, корпоративними правами на 48 мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже 3000 метрів квадратних в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже 2 мільйони 300 тисяч доларів США. Всі ці статки керівники не внесли до своїх щорічних декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває.
Слідчі встановлюють низку інших посадовців, осіб та членів родини, які можуть бути причетними до вказаних злочинів. Вирішується питання щодо повідомлення чиновникам про підозри за шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою, легалізацію майна, одержаного злочинним шляхом за попередньою змовою групою осіб у велико особливих розмірах, декларування недостовірної інформації та незаконного збагачення.
Тетяна Крупа вже близько місяця перебуває в київському СІЗО, і тут важливо зазначити, що вона й надалі продовжує перебувати на посаді обласної МСЕК попри кримінальне переслідування. Як повідомив главкому співрозмовнику у Хмельницькій облраді, станом на 24 жовтня немає судової ухвали про відсторонення Крупи від займаної посади. Тому право підпису голови МСЕК керівництво ради поклало на лікаря-хірурга Юрія Бевзюка, який тривалий час є членом вказаного центру медико-соціальної експертизи. Друге місце в рейтингу главкома посіла Юлія Даниленко, яка з кінця 22-го року працює головним лікарем Вінницької обласної МСЕК. Згідно з її є-декларацією, за минулий рік чиновниця отримала 221,5 тисячу гривень зарплати. Але це лише вершина айсберга. Інші доходи декларантки склали 2,5 мільйони гривень. Із цікавого, Юлія та її чоловік Сергій задекларували 981 тисячу гривень доходів від ТОВ «Енера Вінниця». Фірма спеціалізується на торгівлі електроенергією. За даними аналітичної системи «ЮКонтрол», «Енера Вінниця» входить до групи «Енергетичний стандарт», яку контролює російсько-український бізнесмен Костянтин Григоришин. Йдеться на сторінках главкому. На банківських рахунках керівниця МСЕК Вінниччини тримала 1 мільйон гривень і понад 8,5 тисяч євро, готівкою 150 тисяч гривень. Також сім'ї Даниленків належить будинок площею майже 200 квадратних метрів у Вінниці, 4 квартири загальною площею 225 квадратних метрів і 25 земельних ділянок загальною площею понад 16 гектарів. В автопарку енергетика та лікарки Tesla Model 3, Mitsubishi Pajero та Mitsubishi Outlander. У декларації вказано, що Tesla жінка придбала всього за 58,5 тисяч гривень 4 роки тому. Тобто на момент купівлі фактично новий автомобіль обійшовся всього у 2 тисячі доларів. І це при тому, що зараз уже чотирирічний такий автомобіль коштує близько 20 тисяч доларів. Крім цього, протягом 24-го року голова МСЕК Вінниччини активно дарувала гроші – всього 3 мільйони гривень. Ім'я щасливчика, обдарованого цими мільйонами, посадовиця не розкрила. У трійку найзаможніших начальників обласних МСЕК увійшов також Володимир Решота зі Львова. Його річна зарплата склала 499 тисяч гривень, інші доходи – майже 4 мільйона гривень. Ще посадовець задекларував 120 тисяч гривень пенсії. У банках Решота зберігає 458,5 тисяч гривень, готівкою 252 тисячі гривень, 15 тисяч доларів і 8 тисяч євро. Сім'я голови МСЕК Львівщини володіє трьома квартирами загальною площею майже 217 квадратних метрів у Львові і трьома земельними ділянками загальною площею майже 2 гектари.
Є у сім'ї і автомобіль Toyota Venza 2010 року випуску вартістю 226,5 тисяч гривень. Під час війни у 2023 році Володимир Решота придбав чергову квартиру площею 86 квадратів у місті Львові. Її вартість склала майже 4 мільйони гривень. При цьому житло дісталося посадовцю за цікавою схемою. Він його отримав на підставі договору про переведення боргу від громадянина Івана Думича. Цікаво, що ж там заборгував Думич топ-чиновнику. Загалом же офіційними мільйонерами, окрім Крупи, Даниленко та Решоти, є ще 15 головних лікарів обласних МСЕК. Окремого представлення заслуговує ще один мільйонер-мсеківець із Закарпаття Юрій Веклинець. Торік він відобразив скромні 378 тисяч гривень зарплати, 151 тисячу гривень пенсії і 12,5 тисяч гривень інших доходів. Готівкою посадовець зазначив 220 тисяч гривень і 20 тисяч доларів. Разом із тим, пізно ввечері 21 жовтня місцеві ЗМІ Закарпаття повідомили, що голова обласної медико-соціальної експертної комісії Веклинець добровільно пішов із посади. Мало це дивний вигляд, оскільки на хлібному місці він непорушно сидів із вересня 17-го року, а звільнятися вирішив саме в розпал інвалідного скандалу. Наступного дня, 22 жовтня, СБУ пояснила таку поспішність. Спецслужба повідомила, на Закарпатті викрито голову обласної МСЕК і трьох спільників, які за різні суми хабарів оформлювали ухилянтам інвалідність для зняття з військового обліку.
Служба безпеки системно протидіє загрозам державній безпеці, зокрема тим, які шкодять обороноздатності країни, в тому числі активно відпрацьовує факти зловживань у системі МСЕК, які вкрай негативно впливають на мобілізаційні процеси. Вже маємо результати і будемо надалі максимально жорстко протидіяти подібним ганебним явищам. Так, серед іншого, СБУ викрила і припинила діяльність 8 організованих злочинних угруповань, до яких входили представники МСЕК у різних регіонах України. На Закарпатті викрито голову обласної МСЕК і трьох його спільників, які за різні суми хабарів оформлювали ухилянтам інвалідність для зняття з військового обліку. Перевіряється причетність голови обласної МСЕК до функціонування злочинної схеми. Крім того, СБУ перевіряє факти незаконного отримання інвалідності окремими посадовцями. На сьогодні ці перевірки охоплюють майже 2400 таких осіб.
Джерела главкому у правоохоронних органах підтвердили, йдеться саме про Юрія Веклинця. Наразі йому готується оголосити підозру. У декларації за 2023 рік вже колишнього голови МСЕК Закарпаття зазначено, що за минулий рік його пенсія склала 151 тисячу гривень. Журналісти главкому звернули увагу, що пенсійні виплати експосадовця зросли з 2021 року. У 2020 році він отримав 80 тисяч гривень, а у 2021 році 96 тисяч гривень. Це пов'язано з тим, що Юрій Веклинець активно судився зі Службою безпеки та головним управлінням пенсійного фонду в Закарпатській області за перерахунок своєї пенсії. Офіційні доходи ще шістьох голів обласних МСЕК перебувають у категорії 400 тисяч плюс. Йдеться про очільницю МСЕК Рівненщини Ольгу Смолярчук 409 тисяч гривень сукупні доходи, голову МСЕК Івано-Франківщини Михайла Кулайця 432 тисячі гривень і керівницю МСЕК Миколаївщини Віру Белякову 518 тисяч гривень, а також керівника МСЕК Волині Василя Тимощука 722 тисячі гривень, керівниці МСЕК Сумщини Валентини П'янтківської 821 тисячу гривень, очільника МСЕК Чернігівщини Богдана Павлюка 877 тисяч гривень. Проте, як тепер доводять правоохоронці, вірити деклараціям чиновників себе дурити. Наприклад, що показує аналіз статків керівниці МСЕК Миколаївщини. За 2023 рік доходи Віри Білякової трохи більше півмільйона гривень, 21 тисяча гривень пенсія і майже 497 тисяч гривень зарплата. Однак СБУ під час обшуків виявили понад 450 тисяч доларів США, але і це ще не все. Вишенькою на торті виявився російський паспорт її сина. Про це повідомляє СБУ в Телеграмі.
Більшу частину вилучених грошей та коштовностей знайдено в помешканні її сина, інтерна медичного вишу, в якого СБУ виявила також російський паспорт. За наявними даними, молодик оформив громадянство країни-агресора у колишньому генконсульстві РФ в Одесі до початку повномасштабної війни.
Ба більше, у 2023 році керівниця оформила собі та сину другу групу інвалідності для отримання від держави додаткових пільг та соціальних виплат. СБУ також з'ясувало, що посадовиця протягом 15-2023 років зазначала у своїх деклараціях лише офіційні прибутки на загальну суму трохи більше як 2 мільйони гривень. Тому, щоб приховати нелегальні доходи, вона оформила на свого сина три незадекларовані квартири. Примітно, що про те, що син голови МСЕК Миколаївщини за паспортом громадянин Росії, Віра Білякова і не приховувала. Чиновниця спокійно декларувала цю інформацію ще у 2015-2017 роках. Ба більше, її чоловік Геннадій Максименко також громадянин Росії. А там, де МСЕК, там і ТЦК. Звичайна ковдра на звичайному ліжку посадовця Голосіївського ТЦК, а ще звичайна коробка для взуття його колеги з того ж ТЦК. Саме так описав журналіст Костянтин Андріюк фото, які ви бачите зараз на екрані. Як виявилося, у голови ВЛК Голосіївського ТЦК вдома працівники ДБР знайшли 300 тисяч доларів, і це лише вдома, і це лише перший обшук, запевняє журналіст.
Кому війна, а кому прибутковий бізнес, на охочих відкосити від мобілізації. Сумарно у двох посадовців Голосіївського ТЦК та голови ВЛК вилучили понад 1,2 мільйона доларів США та 45 тисяч євро готівкою. Вилучено 11 автомобілів преміум класу вартістю понад 100 тисяч доларів кожний.
Правоохоронці підозрюють працівників Голосіївського районного територіального центру комплектування Києва у допомозі з ухиленням від мобілізації тисячам військовозобов'язаних. Про це повідомили в ДБР.
Працівники ДБР затримали трьох посадовців Голосіївського РТЦК та СП міста Києва та трьох цивільних, які організували схему незаконного ухилення від мобілізації військовозобов'язаними.
Під час обшуків у них виявили понад 1,2 мільйона доларів США готівкою та елітний автопарк.
За даними слідства, працівники РТЦК, а також голова військово-лікарської комісії цього ж району створили злочинну групу, що надавала послуги чоловікам, які не мали бажання проходити військову службу.
Один з викритих, голова ВЛК, вже мав підозру за аналогічні дії, був відсторонений від посади, але продовжив впливати на процеси. Організував групу цивільний, який підшукував клієнтів, збирав необхідні документи та передавав їх до РТЦК. Клієнтам виготовляли пакет військово-облікових документів щодо їх зняття та виключення з військового обліку. Ціна пакета становила від 2 до 15 тисяч доларів США.
Під час обшуків у фігурантів було вилучено документи та записи, які можуть свідчити про факти незаконного зняття з військового обліку та ухилення від мобілізації тисячів військовозобов'язаних. Як виявилося, 40% тих, хто проходив комісію у Голосіївському районі Києва у 2023 році, непридатні.
Також було виявлено та вилучено понад 1,2 мільйона доларів США та 45 тисяч євро готівкою. Крім того, вилучено 11 автомобілів преміум-класу вартістю приблизно 100 тисяч доларів США кожний.
Фігурантам повідомили про підозру в організації, виконавстві та пособництві, проханні та одержанні ними неправомірної вигоди за попередньою змовою групою осіб, що поєднано з вимаганням. Суд просять обрати їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Повідомляється, що паралельно в цьому ж військкоматі виявили ще двох працівників, які вносили до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів фальшиві дані, які дозволяли ухилятись від військової служби та виїхати за кордон.
Їм також повідомлено про підозру в несанкціонованому втручанні в роботу інформаційно-комунікаційних систем. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статей передбачає позбавлення волі строком до 15 років. На даний час слідством досліджуються обставини щодо причетності до вчинення кримінальних правопорушень інших співробітників РТЦК та СП міста Києва.
А у Вінниці офіцер ТЦК з поплічниками відмазували чоловіків від призову. Правоохоронці провели обшуки у Вінницькому об'єднаному МТЦК та СП та за місцем проживання учасників злочинної групи. Було виявлено та вилучено записи із чорною бухгалтерією, списки військовозобов'язаних чоловіків, підроблені медичні довідки, а також гроші у різній валюті на загальну суму понад 300 тисяч гривень. Головним у цій злочинній організації виявився офіцер Вінницького відділення призову ТЦК. До його банди входили ще двоє членів військово-лікарської комісії, травматолог та хірург. Офіцер підшуковував охочих уникнути призову та отримував гроші від клієнтів. Схема банальна, але дієва та прибуткова. З одного клієнта ділки отримували по 4 тисячі доларів. За ці гроші клієнтам вигадували діагнози та готували відповідні документи. Така схема дозволяла не лише визнавати клієнтів непридатними для військової служби, а й виїжджати за кордон.
Скинули, короче, ці фотографії. Казати так само по сумі виходить, чи скільки вообще?
Ну, дивись, ще раз тобі говорю, дивись.
Бо скинули мені, це свої, це видно.
Якщо дивись, по правді, Якщо бойова повістка, якщо рано вже пройшов медичну комісію на відправку, рівно 2.
Угу. Угу. Угу.
Це мені рівно 2.
Угу. Я понял, группировку.
Бо я майже віддаю і ну це так.
Угу. Угу. Слухай, два слова спитаюся.
Уваження до старшого.
Так.
Можна при людині говорити, да?
А як?
Мені там скинув цю бумажку, виходить, цей.
Угу.
І він питає, чи йому проще білого білета зробити.
Ти знаєш, що зараз бігають? Це черга.
Велика черга.
Він готовий де десятку віддати?
Ну, я думаю, що да.
Десятку готовий віддати?
Я думаю, що да.
Мінімум.
Йому він хоче, виходить, фури.
Це мінімум.
Він ганяє фури, блін. Йому дали, виходить. Та я думаю, чи 100
Не хочу.
не надо, да?
Не то, що не треба. Перше, це десятка, це дуже великі ранні гроші. Не дай Бог, що це, ну, не то, що конфіскація, ну.
То я думаю, чи то є так.
І плюс черга дуже велика, бо оця ситуація
А не можна так, щоб одноразово якось виїхати?
можна.
А ну лови, дивись, прийшло.
У 6:30, блядь, цей.
Да, є.
6:30 у тебе. У тебе стоїть.
Чуєш, а якщо зробити одноразовий йому виїзд,
Ну я тобі про що говорю зараз? Це можна на, ну, раз і все, дивись.
то по сумі. Ну один раз, він типа взяв, виїхав і поїхав, блін.
Дивися. Ні, пояснюю тобі. Виконавці це називається на 2 місяці йому дається.
Так.
Так, але він може бути рік, два, три, хоч 5.
Та хоч, блін, понятно, понятно.
Хоч 10. І нема, блядь, типа. І може вернутися?
Да, ну назад йому не вертатися.
Чого? Може. Назад він вже не питає його документи.
Да, а якщо туди знову виїхати, вже все. Один раз.
Що, знову ще раз?
А, ну ще раз плати.
Скільки можна, скільки хочеш.
Скільки йому казав об'явити мені?
Що, треба мені дзвонити, я не знаю, треба питати, скільки йому років.
34.
Так, дивися, потім.
Є.
Так. Кажи, 3500, що ти реально його підганяєш.
Угу. Та ж в мене є, він, блядь, получає.
Ще раз, що ти його реально підганяєш, 400 твоїх.
Угу.
400 твоїх.
Все, я понял.
Що? Сотка йде, що один автобус.
Я понял. Все.
Що?
Все отлично.
Час?
Скільки їх по времени вообще, якщо воно робиться?
Ну, 2 тижні, да.
2 тижні.
Ну, більше, ну, будемо говорити.
Ну все. Ну я понял.
Все. Все наперед.
Я понял.
Все наперед.
Але це не всі хороші справи, якими займалися добрі військові та медики. Додаткові гроші головний ділок заробляв ще й тим, що виключав замовників з електронної системи обліку чоловіків, яким видана повістка і які зобов'язані з'явитися у ТЦК для проходження медкомісії. Така послуга коштувала для клієнтів ще 1500 доларів. Цікаво, що офіційного доступу до цієї системи офіцер не мав.
Службовці відсторонені від займаних посад, всім фігурантам загрожує до 9 років позбавлення волі. Нагадаю, що 22 жовтня відбулось засідання РНБО, на якому було ухвалено рішення з проведення повного аудиту пенсій та інших нарахувань посадовців, які могли організувати собі інвалідність. Голова СБУ повідомив, що з корупцією МСЕК вони борються давно, і з початком цього року підозри отримали 64 посадовці цих комісій, 9 осіб вже засуджено. До того ж, скасовано понад 4 тисячі фіктивних висновків про інвалідність. Зеленський 22 жовтня видав указ, згідно з яким до 31 грудня 2024 року в Україні мають бути ліквідовані всі медико-соціальні експертні комісії. Ну а тим часом одразу по завершенню РНБО з заявою виступив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Він повідомив, що вже почалися перші звільнення топ-чиновників.
Розуміючи поточні проблеми, торік МОЗ розпочало перевірку обґрунтованості рішень МСЕК про встановлення інвалідності чоловікам у віці від 18 до 60 років, що були прийняті у період дії воєнного стану. Загалом відбулося три раунди перехресних перевірок, під час яких були переглянуті понад 90 тисяч справ. Також ми активізували взаємодію з правоохоронними органами. Опрацьовано майже 19 тисяч медико-експертних справ. Результати цієї співпраці ми всі бачимо останнім часом в ЗМІ у вигляді повідомлень про затримання та вручення підозр. Однак ці результати не є достатніми. Вони не влаштовують ні мене, ні суспільство. Законодавство чітко регулює, які інституції мають регулярно проводити перевірку обґрунтованості рішень, прийнятих комісіями на всіх рівнях, і в разі необхідності скасовувати їх, аналізувати випадки необґрунтованих рішень, розглядати оскарження, працювати над удосконаленням процесу. Очевидно, що ці функції виконувались неналежно, тому прийняті відповідні кадрові рішення, звільнено керівників Центральної медико-соціальної експертної комісії МОЗ України, Українського державного науково-дослідного інституту медико-соціальних проблем інвалідності МОЗ, Науково-дослідного інституту реабілітації осіб з інвалідністю Вінницького національного медичного університету імені Пирогова та працівників Міністерства охорони здоров'я України, які відповідали за цей напрям. Моя позиція чітка та однозначна. Всі, хто допомагає неправомірно отримати довідки або чинить перешкоду у їх отриманні тим, хто дійсно цього потребує, мають понести відповідальність. Водночас ми активізуємо роботу по всім зазначеним у рішенні РНБО напрямках разом з усіма залученими до процесу реформування МСЕК органами. Триває громадське обговорення представленого нами кілька тижнів тому законопроекту, який передбачає, що медико-соціальна експертиза буде проводитись в кластерних та надкластерних лікарнях, що разом з іншими запропонованими рішеннями дозволить розв'язати питання достатньої кількості кадрів, запровадити цифрові рішення, змінити порядок фінансування та забезпечити необхідну безбар'єрність. Детально звітуватимемо про кожен етап та його результати.
Утім, сам міністр охорони здоров'я України заявив на прес-конференції в Києві 23 жовтня, що не має наміру подавати у відставку через ситуацію навколо роботи медико-соціальних експертних комісій. А на запитання журналістів, чи відчуває він політичну відповідальність за скандали у цих комісіях, Міністр сказав, що його немає у вертикалі МСЕК. Він не призначає та не звільняє очільників комісій, а МОЗ є регулятором.
Заяву написати простіше, ніж реформувати МСЕКи.
А як думаєте ви, чи дійсно понесуть справедливе покарання корупціонери? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.